Мер Одеси Геннадій Труханов попався, друзі. Попався на тому, що, ну, мабуть, ще швидше за все до 2014 року мав російське громадянство, коли це було модно і вигідно. Да, він сьогодні там записав відео, що паспорта всі скасовані і взагалі всі ті документи — це фейк, але. Ну, доказів було багато і протягом 10 років. Мене як адвоката цікавить інше. Зрозуміло, що буде указ президента Володимира Зеленського, що адвокати Труханова будуть це оскаржувати в Верховному суді, потім у Великій Палаті Верховного суда. Та навряд чи Труханов виграє. Був вже приклад на теж такий відомий одесит Альперін, колишній так званий король контрабанди в Україні, якого теж позбавили за те, що він був громадянином Ізраїля. Тоді Служба безпеки, якщо не помиляюсь, 21 рік, знайшла ці документи, подала до міграційної служби, ті зробили висновок, передали до адміністрації президента, і таким чином вся оця законна процедура була дотримана, і Альперіну сказали до побачення з України. От. І дві судові інстанції підтвердили, що в принципі це було правомірно. І навіть скасування паспорта це ще не означає втрату громадянства. Тому, якщо Труханов не принесе залізобетонний якийсь документ з Російської Федерації, а як йому цей документ отримати, я навіть не уявляю в Росії, то суд він, мабуть, програє. Ну, я не знаю, друзі, сьогодні це новина, наскільки це буде ще цікаво за цим спостерігати кілька років судових цих всяких історій всім вам. Але я думаю, ті, хто цікавляться, побачать це через пару років. Ну, а Труханов, звісно, вже швидше за все не зможе вже найближчим часом виконувати повноваження мера Одеси. Така історія з майбутнім судовим продовженням.